Про безпеку на дорогах поговоримо далі. Українські водії повинні дотримуватися безпечної дистанції під час їзди. Нехтування саме цим правилом є однією з найбільш поширених причин Д Т П. Про це повідомили у Нацполіції. Зазначається, що протягом минулого року в столиці сталося майже дві тисячі аварій. В результаті понад сотня загиблих та дві тисячі поранених. Серед нехтування водіями безпечної дистанції правоохоронці назвали і інші регулярні причини Д Т П. Серед них порушення правил маневрування, перевищення швидкості та порушення правил проїзду пішохідних переходів.
На зв'язку з нашою студією Олексій Білошицький, це перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України. Пане Білошицький, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Про що свідчать тенденції в статистиці дорожньо-транспортних пригод? Чи стають українські водії більш дисциплінованими, чи, можливо, навпаки, ще більше нехтують елементарними правилами безпеки на дорозі, що призводить до зростання кількості Д Т П?
Якщо порівнювати статистику дві тисячі двадцять третього року з дві тисячі двадцять першим роком, то можна сказати, що рівень дорожньо-транспортних пригод залишився практично тим самим. Маємо невелике зниження в дві тисячі двадцять третьому році, але рівень, як я вже зазначив, залишається турбуючим. І дійсно, от ті причини дорожньо-транспортних пригод, які розподілилися, саме от п'ять-шість таких основних, починаючи з перевищення швидкості, а це понад сорок один відсоток всіх дорожньо-транспортних пригод, і е, далі продовжуючи порушенням правил маневрування, е, порушенням правил проїзду перехресть, пішохідних переходів, недотримання дистанції, е, в, реально свідчить про е, от, серйозну е, проблематику на дорозі з, з приводу от саме порушень правил дорожнього руху. Звісно, є і ті е, обставини, які е, наклала на дорожню обстановку повномасштабний наступ е, Російської Федерації на нашу, на нашу державу, і е, це також в певних аспектах мало свій вплив на безпекову ситуацію. Тим не менш, е, дорожня інфраструктура відновлюється, і в більшості ділянок доріг вже відновлено функціонування і тих, і розміщення дорожніх знаків, дорожньої інфраструктури. Тим не менш, ми також посилюємо заходи контролю щодо от виявлення правопорушень і притягнення до відповідальності. Але не лише контролем, а і, як я вже зазначив, саме основне – це дорожньою інфраструктурою і правосвідомістю, підвищення правової культури можна досягнути результату. Тому що контроль – це лише один із компонентів, а е, от дотримання правил дорожнього руху і висока правова культура на дорозі – це те, що призведе до результату.
Пане Олексію, а яка динаміка правопорушень у прифронтових територіях? Знаємо, що там поліцейські також виконують свою роботу і збільшена їхня кількість. І в чому саме заключається робота і щодо статистики правопорушень?
Якщо говорити про прифронтові території, то тут потрібно зазначити, що і специфіка правопорушень, які вчиняються на них, дещо відрізняється від тієї от, інш, іншої частини держави. Це і пов'язано і з більш розширеною дією комендантської години, і з більш, з більшою кількістю е, присутності правоохоронців на, на цих територіях, значно посилені підрозділи практично всіх служб. Тому е, можна сказати, що е, контролю значно більше, і специфіка правопорушень, які вчиняються, вона е, і, і їх кількість є меншою завдяки от саме тих тим заходам, які проводяться. Хочу тут зазначити, що підрозділи патрульної поліції, національної поліції несуть службу на всіх прифронтових територіях, в усіх областях нашої, нашої держави. Здійснюється і е, допомога громадянам в доставленні гуманітарних вантажів, здійснення евакуації громадян, постійна підтримка і допомога громадян, громадян в усіх територіальних громадах, в тому числі і в прифронтових, і навіть в фронт, фронтових зонах. Також можу зазначити, що е, підрозділи Національної поліції несуть службу не тільки в прифронтових територіях, а й приймають участь в бойових діях безпосередньо. Якщо говорити про патрульну поліцію, то з першого дня повномасштабного наступу патрульна поліція е, долучилася до сил оборони і, е, так би мовити, стала до бою наряду з Збройними силами і іншими силами оборони. Наразі патрульна поліція – це е, бойові розрахунки, арт, артили, артер, артилерійські системи різного калібру, це системи, артилерійські системи, реактивні системи залпового вогню, це медична евакуація, це потужна аеророзвідка і е, ударні групи е, за допомогою Б П Л А.
Олексію,
Це, це все те, що зараз виконує патрульна поліція у складі бойового підрозділу «Хижак». Ми працюємо зараз.
дякуємо, Олексію. Олексію, дякуємо вам за інформацію, дякуємо усім співробітникам правоохоронних органів, зокрема поліції, які сьогодні захищають порядок і безпеку у нашій державі. Олексій Білошицький, перший заступник начальника Департаменту патрульної поліції України, був з нами на прямому зв'язку.